Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Наша сьогоднішня програма присвячена Дню пам'яті жертв голодоморів. Отже, гість студії Ярослав Кендзьор, народний депутат України. Пане Ярославе, мої вам вітання.
Доброго здоров'я вам і всім нашим телеглядачам.
Пане Ярославе, дехто визначає цей державний день, державне свято як День пам'яті жертв голодомору і політичних репресій. Дехто називає День пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій. Як правильно, на вашу точку зору?
Ви маєте рацію, що ми чомусь акцентуємо увагу і десь вибираємо із цієї нашої історії, ну, найжахливіший, найстрашніший епізод. Це голод 32-33 років, але не менш страшним був голод 21-22 року. Потім після війни тут на теренах Наддніпрянської України, голод післявоєнний 46-47 років. Ну, але чомусь так уже в традицію війшло, <clears throat> ми переважно згадуємо цей страшний мор голодний 32-33 років. Хоч з мого погляду ми повинні би в Україні якось все звести в одні дні, в одні поминальні дні, де були б і залучені пам'ять про жертв політичних репресій, розстрілів, того тотального терору політичного, який є у нашій історії, бо Голодомор – це також терор політичний, бо саме продумано він був організований тодішньою московською комуністичною верхівкою.
Пане Ярославе, є у нашій історії певний нелогізм. Україна завжди була хліборобною державою, багатою на чорноземи. Звичайно ж таки, як могло так статися, що три голодомори, так би мовити, розквітли в умовах України?
Всі ці голодоморні акції і інші репресивні акції в інших формах, вони застосовувалися до українців, до нашого народу лише з однією метою – упокорити українців. Тому що така древня хліборобська нація, а людина, громадянин, який він має клаптик землі, він на ній працює, ця землиця його тримає при житті, годує, дає йому якийсь достаток. І от Україна, яка після 17-го року почала бунтувати проти входження, так мовити, у лоно впливу кремлівських діячів, Леніна і всієї його злочинної компанії. Почалися, ми знаємо з історії, Такі бунти, повстання селянські і холодноярські, все. Про це також мало хто говорить. От Василь Шкляр розпочав піднімати цю тему, так мовити, у художній літературі. Але історики, які займаються цією проблемою, вони показують і викопують матеріали. Україна у 19-му, 20-му, 21-му, 22-му роках палахкотіла, особливо схід і центр України, та зрештою і південь України, палахкотів від селянських повстань. І якось, і все це робилося, так мовити, зусиллями українського землероба, селянина. І от для того, щоби упокорити, так мовити, знищити ту елітну верхівку українського селянства, тобто господаря, який доробився на землі, який мав статок відповідний, все. Для цього був і продуманий, так мовити, процес колективізації, і от саме засобами голоду виморити цей прошарок українського селянства. І вже забігаючи наперед, пані Олю, скажу, що усі, коли ми шукаємо відповіді, ну як же ж так, на 21-му році незалежності Україна борсається у якихось проблемах і, по суті, не позбулася ще цього сталінізму, комунізму, і Україна є, по суті, заповідником, такою резервацією комунізму у Європі. Бо ж подивіться, скрізь, куди не плюнеш, вибачайте за непарламентське висловлювання, там потрапиш на пам'ятник Леніна, за винятком західної частини України. Ще понад 1000 пам'ятників Леніну стоять, іншим катам українського народу. І коли шукаєш відповідь, чому так, чому інші держави, наші сусіди, які були з нами в Союзі, уже давним-давно в Європейському Союзі, в НАТО, та тому що сьогоднішня ситуація продиктована і породжена отими подіями 21.02 голодоморів, 32-го, 33-го, репресіями 37-го, 38-го, бо винищено все найкраще було. По суті, генетичний фонд був затлумлений, винищений. І оце відгомін тих страшних репресивних часів, що ми маємо сьогодні. Тому ми маємо таку владу сьогодні, тому обираємо до парламенту абсолютно, так би мовити, відвертих українофобів, які не бояться, так мовити, демонструвати свою ненависть і лють до України.
За часів незалежної України, за часів формування вже нового парламенту, чи були намагання і спроби позбутися кривдників?
От дуже дякую за це запитання, бо ми б сьогодні могли в нашій програмі годинами демонструвати документальні кадри того страшного злочинства, тих помираючих дітей в час Голодомору, ті репресії із часів 37-38 років. І це, знаєте, кров холоне в жилах, коли дивишся на ці відеодокументи або читаєш, так мовити, звіти про ці всі злочинства. І ми розуміли, що все це є наслідок, що все це, ці злочинства, вони вписані, так мовити, в автобіографію Комуністичної партії Радянського Союзу і формально України, бо вона була підрозділом Комуністичної партії Радянського Союзу. Все. І найстрашніше, що нащадки тих, хто робив все це злодійство страшне, вони сьогодні процвітають в незалежній українській державі, вони обираються народом українським, частиною українського народу, в український парламент, вони будуть сидіти в уряді українському, і вони не відчувають навіть не те, що остраху за кримінальну відповідальність, так як кримінальну відповідальність понесли лідери німецького фашизму, бо відбувся Нюрнберг і все, над червоним фашизмом, який був страшніший за німецький, бо той винищував народи інших держав, радянський червоний фашизм винищував власний народ, який він тримав, старався тримати у покорі. І тому після проголошення незалежності української держави, відновлення державної незалежності 24 серпня 1991 року, уже 30 серпня, буквально через декілька днів, президія Верховної Ради, маючи в своєму розпорядженні, то ми мали і надали президії, тобто депутати від Львівщини, де ми у партійних комітетах, обкомах, міськкомах, райкомах вилучили телеграми, листи за підписом тодішнього секретаря ЦК Компартії України Гуренка, інструкції, листи з вимогою до партійних органів підтримати ГКЧП московське. І оце стало підставою, щоб президія, як вона не впиралася, прийняти рішення про заборону діяльності Комуністичної партії Радянського Союзу і України, вірніше. А процес декомунізації, десталінізації розпочався ще до прийняття незалежності. Почався демонтаж пам'ятників, зокрема у Львові, в інших містах. А уже 25 серпня, на другий день після пам'ятної надзвичайної сесії Верховної Ради, сесійного засідання 24 серпня, коли був прийнятий акт відновлення державної незалежності, уже у Києві загороджували оцей на Майдані Незалежності. Ви його не пам'ятаєте, там такий стояв величний пам'ятник Леніну, і його так само демонтували. Це можна все переглянути, бо є відзняті мною особисто всі ці відеоматеріали, як ішов процес відновлення, тобто знищення комунізму чи спроба процесу декомунізації і десталінізації України.
Відеоматеріали, так? Тоді за рахунок чого відбувся процес самовідновлення?
Справді, відбулося це ще в період роботи вже українського парламенту першого скликання. Після недовгого часу, так мовити, переляку певного цієї комуністичної еліти, яка засідала у Верховній Раді, а телеглядачі, особливо старшого віку, вони пам'ятають, що у першому скликанні була депутатська група, яка об'єдналася в об'єднання Народна Рада, це було десь в межах 100 депутатів. Все решта це була комуністична еліта, це перші, другі, треті секретарі обкомів, райкомів, міськкомів і червоні директори, які також солідаризувалися із цією комуністичною елітою.
Угу.
І я вже згадував, що 30 серпня перший раз, перше засідання вже після прийняття декларації акту незалежності, президія прийняла рішення про заборону діяльності. Уже 21 квітня, якщо мені не зраджує пам'ять, 93-го року, це через 2 роки, вже Верховна Рада прийняла рішення про відміну постанов президії Верховної Ради.
Угу.
І ці документи, ці відео, цей відеоархів, ці події того часу також можна переглянути і побачити.
Знайти і побачити, так? Пане Ярославе, чому сьогодні для України настільки є важливим факт визнання Голодомору геноцидом серед європейських держав?
Це також є надзвичайно важливе питання. Якщо ми простежимо, це неважко зразу впіймати цікаву тенденцію, що найбільшими опонентами тих, хто вважає Голодомор геноцидом, і є для цього більш ніж достатньо доказів, є саме представники комуністичної партії. І як це не дивно, здавалося б, ну що б мала сьогодні до цього мати й втручатися у ці проблеми, визнавати чи не визнавати геноцид геноцидом Голодомор в Україні того часу Російська Федерація. А причина тут дуже проста. Тому що після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація оголосила себе єдиним правонаступником Радянського Союзу. Тобто все майно Радянського Союзу, всі активи зарубіжні, нерухомість зарубіжна, це все Російська Федерація прибрала до своїх рук, хоч це все багатство, майно накопичувалося зусиллями тодішніх всіх союзних республік і громадян Радянського Союзу, до котрих належали тоді і громадяни, які проживали на теренах України. Це раз. І вони розуміють, що є усі абсолютно юридичні підстави, якщо буде в кінцевому підсумком Голодомор український визнаний актом геноциду супроти українського народу, і є прямий, так би мовити, ми знаємо авторів цього геноциду. Це Сталін, це Молотов, це Постишев, це вся ця компанія більшовицька, яку Москва сюди скеровувала і для того, щоб організовувати цей голодомор. І вони є представниками Радянського Союзу, значить, Радянський Союз відповідальний і його правонаступник, сьогоднішня Російська Федерація. І тому через міжнародні суди можна добитися, якби українська влада, якби українська влада була таки дійсно владою українського народу, і вона розуміла все те, що відбулося у ці страшні роки, вона б неодмінно, от в період президентства Віктора Ющенка пішов процес визнання Голодомору геноцидом українського народу парламентами дуже багатьох держав.
Покарання, так? Пане Ярославе, у кількох словах, на якому рівні визнання Голодомору геноцидом сьогодні у нашій державі?
Сьогодні, якщо я не помиляюся, десь біля 23-4 парламентів світу визнали Голодомор геноцидом. Далі мала би, так мовити, Організація Об'єднаних Націй прийняти відповідне рішення, і тоді вже в силу вступають звернення Українського уряду у міжнародні суди. І ось тоді, чого страшенно боїться Російська Федерація, Росія б нам мала компенсувати за всі ці втрати фізичні, моральні і все інше такі суми, що треба було продавати всю Росію, всю Російську Федерацію.
Зрозуміло, пане Ярославе, я вам дуже вдячна, що ви прийшли у такий важливий день для України. Отже, це був проект «Власний погляд». Сьогодні говорили про жертв голодоморів і не лише. Отже, залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.